Так, пацан, у нас рибка. О, пішла. І красавчик. От. Ось такий. Так, банда. Трошки вам розкажу, що було. <clears throat> Уже не ранок, уже в нас скільки там. Ну як ранок, але вже не такий, вже я знаю там. Зараз я вам скажу, яка вже у нас дев'ята зараз година
Примерно во сколько это все произошло?
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого утра.
майже. Були, було в нас клювання цього малого карпика, і поки все, був якийсь пік там. І поки, друзі, все, поки в нас нема піків. Зараз трошки хочу перезавести ще цю паличку, другу точку, бо вона вже досить довго стоїть. Три години вже стоїть. Не перезавозив, як прокинувся десь, коли був оце покльовка цього карпа, то <clears throat> я перевіз всі. Так, одна в нас сорок хвилин, друга сорок дев'ять. А там, де були клювання в нас, то я поперезавозив, оцю ні. Треба йти перезавести і потрошку готуватись до зігріву. Планую реально робити, зараз буду пробувати, бо рибка при-, пригає, прям пригає. Вона пригає в точках, але не клює. І от будемо пробувати її вверху ловити. Що зараз потрошку снідати, поїсти. У нас є рибка крута копчена. Зараз, ох, до ліквідіку буде бомба. Нічка пройшла гарно. Були в нас три клювання, два амура взяли і одна була не засічка. Був, був попуск, натяжка потім і все. Так що так, я вже потім не перезавозив. Друзі, я вже не перезавозив і типа, ну воно вже до ранку не клювало. Це десь на година третя, може було четверта, я потім в шостій прокинувся, да. В шостій чи там пів шостого перезавіз всі три. І типа потім через хвилин сорок десь клюнув карпик. І все, в принципі, поки все. Зварили тигрового горішка свіженького вже. Уже жарко стає, вже починається жара. Але нічого, будемо пробувати ловити, так що погнали. Що я зробив? Е, пельчик оцей старий офіш, пів пачки висипав, замочив гарячою водою з тигрового горіха, воно розпарилось і додав просто сипухи. І сюди коноплі. І ось подивіться. Ой-ой-ой, на зігріх, да? Зараз настоїться, начиниться і буду пробувати ставити. Поставлю півтора метра спочатку поводок, потім буду і гратися.
Буду пробувати, бо з дна не клює. Рибка там, ну, в точці стрибає, я бачу, але не клює. Так що чекати нема що. Треба її ловити. Що чекати, коли вона не клює? Добавимо ще конопелька. Ой, яка, яка краса. Пішли подивимося в воду, що воно із себе представляє. Візьмемо кусочок. Пішли, банда, подивимося в воду. А ну, вам видно, не видно? Ой, вообще красота. Вообще красота. Да, пилить сильно. Бомба. Так що так, ідемо розкладувати зіги і будемо ловити. Що ви бачите? Кущі? Ні. Зігріги. Ось один, ось другий. Тут два метри, п'ятдесят сантиметрів. Ось насадочка. Тут у нас метровий стоїть. І тут десь ще один мав висіти, упав чи що? Ще десь мав бути метр сімдесят. Друзі, впав від мене. Треба знайти, а ну зараз я вам покажу. Ага, ось, валяється. Так, і ось ще один зіг. Це метр вісімдесят. З якої б ви глибину починали, банда? п'ятдесят, метр, метр п'ятдесят, два. Я почну метр сімдесят, метр вісімдесят, ну десь так. Якщо починаємо з такої глибини. Алабай нас не з'їв. Ось вони двоє. Ну, це не алабай, алабай там, звісно, прибився сюди і тут собі кайфує. Його кормлять постійно. <laughs> Ну, люди ж на відпочинок приїжджають, шашлики, машлики. То він тут не голодний, ні хоч собаки. Так що зараз кашку буду показувати, як завожу. Так, показував вже кучу раз, але все одно запитують, як завозити корабликом легко зігріг. Я думаю, це не секрет уже. От наш зіг. Оп, оп. Беремо так пополам. Поводок вирівнюємо. І ось цю частину з гачком і цим заводимо сюди. Це хай висить тут. Решта. Решта хай висить. Закриваємо. Все є. Потім накидаємо нашого корма. Тихо, не спіши, кораблик. Конопля і пішла кашка. Бам. Два, бам. Три, бам. Ось таку ліпанину. Потім потрошку розтягаємо, розтягуємо. Ну, вирівнюємо, грубо говоря, щоб воно все не попуталось. Так.
В одну сторону ставимо грузило з цим, а в другу сторону поводок. Ось поводок. Продіваємо його, він спокійно продівається. Ось. Все. І ось у нас віддільно грузило, ось поводок і ось наша друга частина поводка. Вона не запутається, ні нічого, ну, в цьому. Вона вилетить з цим. А потім все. Виключаємо фари спершу. Потім все тихо. Потім все легко. Оп. Бачите, він вирівнявся по цьому. Беремо першу точку і погнали. І він буде отак по воді. Ох, то я думаю, куди щось кораблик тупанув. М. Да, тупить. Алло, друг. Дивіться, що робить. Тихесенько. Тихесенько, що це? Перше і погнали. О, все, поїхав. Щось він тупанув. І от він собі заді нього буде, бачите, які піруети, і нічого не попуталось. Нічого не попутається, він собі потрошку його довезе. Так, банда, друга частина вкусності. Це такий копчений лососик. Ой-ой-ой, з напиточком. Непоганим. Так, за другий день риболовлі. Ну, день практично, але, ну, поняв. М. І відриваємо собі такого м'язка. М-м-м, підкопчене. Просто бомба. Риболовля вдалась. М-м, шашличку поїли. М-м, просто кайф. Друзі, за вас. Дякую, що дивитесь. Вам смачненького, хто дивиться. Щоб все було добре у вас. І будуть, були всі здорові. М. Так, я на, насолоджуватись таким смаколиком. Потім включуся. Як буду гріх, або щось клюне, або перезавозити. Коротше, будемо дивитися. М, кайф. Ну, у нас є зміна. Звісно, не рибка, але по погоді. У нас почався вітер, і вітер такий штормовий, досить серйозний, волнужений капець. Кораблик як на трампліні. Там, по-друге, по корму ще зробив рідкіший. Думаю, вітер от прям, прям пюре-пюре.
Е, думаю, по вітру пустити в дамбу, рибка, якщо туди буде підходити, щоб приходила на цьому. Ну, якийсь такий план. Думаю, пущу по вітру і щось з цього буде, а там буде видно. Ще пробуємо два рази оцю глибину зіга. Ще зараз двадцять хвилин йому даю. Це про двадцять-сорок годин, грубо говоря, на цій глибині. І потім ставлю, це якщо метр вісімдесят, ставлю або метр, або метр п'ятдесят, подивлюся, подумаю зараз. Коротше, граємося. Шукаємо рибку, хрен його знає, де та рибка. Неактивна, але стараємося зловити. Так що включуся на чомусь цікавому. Або якісь зміни. Бачите, зміни пішли, реально вітер розвіявся дуже такий жорсткий. Так що так і працює. Так, якийсь попуск на зік. Так, збавлю трошки. І все. Попустило поки і все. На зіг. Метр глибини. Може сомик сів, не знаю, треба пробувати. Ну, якщо ще пікне, буду витягувати. Ну, хоч щось уже якийсь. Є рибка. Так, є. Опа, опа, пішов, пішов, пішов. Так. Добре, є в нас. Так, банда, є в нас клювання. Тільки завіз. Тільки завіз, дивіться. Коли, ну, пошуковим методом одвалилась. Все, зійшов. Да. Одвалилася рибка, бля. чотири хвилини. Я хотів зняти вам відео, сам винуватий. Треба рибу тягнути, не відоси знімати. Нічого. Добре, було клювання, був е, відгук. Узяв від, від, від зігріга п'ятнадцять метрів, відійшов, завіз паличку і зразу чотири хвилини клювання.
Ну, винуватий сам, треба ну, одно вибирати, або рибу витягати, або відео знімати. Нічого. Працюємо далі, обов'язково буде рибка. Поки зіг, поговоримо. Ну, бачите, пошуковим методом чотири хвилини. Кинув, попав біля риби, п'ятнадцять метрів. Ну тепер не гарно закинув. Тепер постоїть півгодинки, я перезавезу. Бо, случайно, цей газ був, а я включив ручний режим і воно поїхало. Воно десь приблизно тепер там, де зіг буде. Це мені не подобається. Ну, але хай буде, а потім, кажу, тридцять хвилинок я засікнув. Вдруг рибка там крутиться. п'ятнадцять метрів від точки. Бачите, треба шукати рибку. Коли рибка не клює, ми її шукаємо. Запам'ятовуйте це. Ну, бо в точку вона рідко прийде вже, коли вона не активна. Жара. Ну, зіг не працює. А це мені, мене розстроює. Я чесно хочу піймати рибку на зігрік. Але щось не, не виходить. Тільки сомиків ловлю, блін. Треба цей. Ну, і так само по виважуванню, бачите, я слабину дав, він зразу виплюнув. Моментально. Я поки камеру передав, поки це. Ще я камеру поки зняв, подивився, чи воно пише. Зйомки, зйомочки, щоб вам передати. Ну, трошки було обідно, чесно, трошки обідно, бо хочеться вже рибку на маті. Давно не було зранку. Считайте, зранку ми без рибки. Це, це по факту зранку, ну, зранку, прямо зранку, перше клювання. Після того, після того карпика це перше клювання, таке, що була рибка, була піка. Але тут все таке було. Це прям гарне, натяжка така, але без паровозу. Натягнув і все. Натягнув і все. Ну, рибка була така, перла добре. Я думаю, рибка була непогана. Карп, я думаю, по-любому. Короп, але рибка така непогана. Пер взагалі добряче. Згіден. Так що таке, оцей цей мужик, що напроти став, вам не видно, може видно, ловить. Що за стандартні розкидки, да? Да, під, під дамбу. Я думав, знову клюнуло. Я злякався.
Испугались? Обосрался.
Ну так, просто натяжка, і, поп... і він пішов резко на, до нас. Натяжка, гоп, і до нас. І потім в дамбу. Потім він там аж зійшов. Обідно. Ладно, друзі. Буду включати.
Бля, друзі, вже вибачте за матюк. Другий сход. Зняло в паровоз. Що за хер? Ня. Гачки острі. Так. А ну, глаз. Зайди, глаз. А ну, тьфу-тьфу-тьфу. Через яке плече? Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Бляха, муха. Дві риби, алло. Капець, капець. Блін, друзі. Друга рибка, алло. Що там у нас по таймеру? Це у нас третя точка. вісімнадцять хвилин. Ба! Що це таке? Алло, друга риба. Так, у нас вже скільки у нас? два, три, чотири, п'ять. п'ять клювань, три риби. шість клювань, три риби. три три. Да, догнала мене рибка. Ну, хоч є отклик. Все, працюємо далі. Це, а, кстати, клюнуло на тигровий горішок з підсадкою камиша. Так що кладемо знову його. Так, завозимо, ще трошки покормимо зіг. Дали знову сяду на дно. Не бере він. Попробую ще там хвилин сорок і буду йти на дно. Зараз на два метри знову піднявся. Буду пробувати. І п'ятдесят ставив сантиметрів, метр, метр п'ятдесят. Нічого не бере. На метрі сомик попадав. І все. Зараз ще цю перезавезу. Чуть корма дам. Фью, дружище кормить. Шик. Я йому на сторону, він мені на сторону кидає. <laughs> Так і ловимо. Це рибаки. Не ловити десь під ногами. Я на його сторону вожу, він на мою кидає. <laughs> Ой, блін, риболови. Ні, тут, друзі, є. Сидить. Сидить. Нарешті. Нарешті. Ще не витягнули, але... Але вже є. Фух. Давайте до підсачка ближче. Поїхали, працюємо. Щось навіть упирається. Ну, покльовка амуряча. Я вже думав, там нічого не було, бо він попустив повністю. Покльовка амуряча.
Зараз ми його побачимо і він нам стартане. Ну. А ну чи ні? Та амурчик. Не прям великий. Менше, ніж ті вчора, я думаю, навіть. Менше, ніж ті вчора, я думаю. Менше, ніж ті вчора. Вообще малыш. Ох, і пішов, і пішов. Ці малиші дають, звісно, життя. О, все. Так, краще фрикціон тут відкрити. І пішов. Це, це, дивіться. Я його притримую пальчиком, звісно, ну, жесть. Цей малий, цей малий буде більше битися, ніж десятка і п'ятнашка. Кілограма чотири, три. Але що він буде? О. Працює тигровий горішок і цей. І, скажіть, і камиш. Поки. Ой-ой-ой. Ух. Краще відкривати. Бо ці дядьки такі. Ну, та досить. Давай нахрапом трошки його вже. Хватить. Не настільки ти великий, щоб такі кренділя мочити. Так, тут важити нема що. Ох, сфоткаємося просто. Та й відпустимо, зразу закину, бо може бути їх купа. То краще закинути. Так, ідемо його вже відпускати. Давайте я вам покажу його. Ось такий бейбі-малюк. Амурчик. Ну, три-чотири кілограмчика. Ось така машиночка. Ну да, в житті вони більше дають життя, чим оці великі. Ну, теж смотря який що. Так, йдемо, щоб на задусі не чинився, що його не важить ні нічого, сфоткались. Та й відпускаємо. Оба. Так. Є. Все. Давай пішов. О. Чого вони всі бризкаються, ці амури кончені. Все, є. Ну, слава Богу. Да, з трьох покльовок банда одна реалізована, жесть. Ну, бачите, увеличив волос, то спрацювало. Спрацювало. От банда. Зігрій два метри. Джбам. Собі взяв на двох метрах і не париться.
Падла. Падла. Все, ставлю дно, тигровий горіх і потрошку буду збиратися. Банда, вже складаюся. І таке питання настигло мене. А ну, напишіть в коментах, хто, як, чи є такі люди, хто складається. Ну, починаю я розкладатися. Саме перше, реально, удочки або корм роблю, смотря що за корм. Якщо треба, щоб більше настоявся корм перше, потім удочки складаю, а якщо недовго, удочки, потім корм, бо поки місце знайду ловлі, це все. Але складаюся я, ну все, буквально все геть складаю, до машини ношу, але удочки лишаються на цьому, навіть рокпот можу розібрати, удочки ще в воді, просто фрикціон більше відкриваю, щоб якщо буде паровоз, то чути, я вудочки витягаю, наприклад, саме-саме останнє, в останню чергу, типа коли вже все розібрав, і от тоді можна вудочки. І багато раз так виручало, що рибалки були б з нульом, але от до останнього дочекав, і от та рибка клюнула. Напишіть у коментах, як ви складаєтесь, чи спочатку вудочки і починаєте рокпот і все, і хлам, чи от так, як я. А ну, мені аж цікаво, чи є такі люди, хто реально з вудочок починає, щоб все, ну считайте, вимотав, все, рибалка завершилась, ти вже не можеш рибку піймати, а поки ву-, цей стоїть вудка в цьому, все є момент. Напишіть, цікаво. Як вам конструктор? Ровний пол виходить. Як вам виглядить? Навіть короп'ятники складають класно речі, щоб виглядало. Це всі так. І ти наслаждаєшся навіть цим, що ти речі складаєш круто. І ти такий, ох, круто. Щоб воно все ляглало одно на одне. Дурні люди, я кажу, ми хворі, хворі, пацани, ми хворі. Це секта, ви ходіть, не йдіть в секту. Це секта, тут помалення, помазання. Тут зараз буде помазання, друзі.
Под помазанием, под помазанием. Есть люди, которые прямо сейчас лежат под помазанием, лежат под помазанием.
<laughs> Капець. Ну що, ось і завершилась наша суточна риболовля. Чесно, кайф неймовірний. Реально, отак на сутку, дві, хотіло бися раз у місяць вибиратися. Але, на жаль, не виходить, робота, справи в кожного, я думаю, таке ж саме. Ну, нічого, як є, так є. Друзі, риболовля, ну, від... це більше був реально для мене відпочинок. Відпочив я, во, реально, ну, рибка не дуже активнічала, бачили самі, ну, ну ла, хоч ночі проловили, бо по озеру вообще голяк. По озеру, наскільки я інформацію знаю, ніхто нічого не зловив. Ми хоча б нормально, карпик невеликий і амурчика вообще, амурчика непогані. Так що цю риболовлю, звісно, ми запишемо в зачот, не нолик, не з бубликом. Ось такий гарний вид, вітерець, тепленько, літо. Ну, чим не кайф, чим не кайф, друзі. Краще, чим бути на роботі, звісно.
Так що, друзі, дякую вам за ваш королівський перегляд, за ваш царський лайк. Я думаю, ви вже його поставили. Не забудьте поставити його, якщо не поставили. Напишіть якийсь приємний комент, реально приємно. Може щось зняти чи на якусь тему риболовлю провести. Пишіть, буду робити такі експерименти, які ви напишете. Так що, друзі, пишіть обов'язково в коментарях. Буду вибирати, буду писати і будемо записувати такі відосики такі. Вам дякую за перегляд. До наступних зустрічей на рибалках і хай вам щастить. Будьте здорові, давайте, щасливенько. Да, включення ще з дому, банда. Зараз саме нелюбиме, я думаю, кожного риболова. Ох, який запах риби. Ух, бодрящий. Я думаю, хто знає, хто мати сумки для зважування возить. Ох, який бодрящий в нос запах риби. Це все розібрати. Розібрати машину, її потім треба помити. Да. Це все. Стільки хлама, це капець. Нічого, йду розбирати. Все, пацани, щасливенько.